Ти знущаєшся, знущаєся. Ти міг утекти куди завгодно, але. залишився тут. Ти міг утекти куди завгодно. Anywhere, ти ж міг утекти куди завгодно, але повернувся. Мабуть, ми обоє мазохісти. О, oh боже, oh, він let. ще не полетів. Бетмене, ти нічого не забув дуже важливого. Oh, right. Це ж треба. Ти вже дав мені чистий яркош, тому можеш летіти. Я вже знаю, що... Замовкни про чистий арку шилити! Що? Ти б***ха знущаєшся! Врятуй наше кляте місто! Дякую. Дякую. Не починай. О, oh, oh, господи, ми помремо. Прошу, лети! Лети, oh, прошу! Ми врятовані. Uh. Hey, what are You doing for the next couple of months? You want to go to the same cafe in Italy with me every day? And wait for my butler? Fuck this. Та пішло воно все. <звук> а повну версію дивіться на каналі What's Way. Підписуйтесь! Диви, диви. Де, де камера? І на мене теж. Та де ця камера, блін?